Добрий вечір, малята! Сьогодні я розкажу вам казочку «Хто не боїться темряви» Тетяни Мельник. Тож сідайте зручно та слухайте уважно. У самісінькому центрі величезного міста стояв собі будинок. Було йому багато років, аж 200. Жили в ньому такі не тільки люди. Хто ж тоді, запитаєте ви? А були тут кицьки й собаки, ховрашки й морські свинки, папуги та канарки, а ще на самісінькому даху у крихітній мансарді жив домовичок, звали його Федором. Було йому стільки ж років, як і будинку. Невеликий на зріст, чоловічок мав чимале господарство, адже у будинку було аж 30 квартир. Усіх мешканців знав Федір та всім допомагав. Якійсь мамі дитинку поглядіти, бабці старенькі окуляри відшукати, господарям забудькуватим увечері двері стукав, аби не забували міцно на ніч квартири зачиняти. Ось так і жили усі дружно та мирно. Якось до жильців квартири номер 5, в якій мешкали бабуся Наталя та дідусь Сергій, прилетіли їхні діти з онукою Марійкою. Аж із Німеччини. Дівчинка вже ходила до школи, навіть грала на флейті. Федору дуже подобалась музика, і він часто навшпиньки заходив до її квартири, аби послухати музику. Аби не налякати дівчинку, він хутенько ховався під ліжко і тільки позиркував на блискучий інструмент в руках Марійки. Ось одного вечора, коли сутінки міцно сповили місто, домовикові раптом почувся дитячий плач. Хто це? Міркував про себе Федір, наче незнайомий голос. Ану, звернуся до будинку, може, це мені тільки здалося? Агов, друже. Федір постукав у стіну. Ти часом не знаєш, хто це плаче? Кхи-кхи, закашлявся спросоння будинок. Це схлипує дівчинка у квартирі номер 5. То це ж Марійка, похитав головою домовичок. Треба завітати до цієї квартири та з'ясувати, що ж там таке недобре трапилось з дівчинкою. Тієї ж миті домовичок навшпиньки зайшов у помешкання, де вона жила. На ліжечку, обхопивши руками коліна, сиділа Марійка і тихо плакала. Федя тихенько постукав у двері. Хто там? Запитала Марійка. Це я, прошепотів Федір. Хто-хто? Перепитала дівчинка. А ти не злякаєшся? Голосніше запитав домовичок.
Та ні, а кого мені лякатися, вже заспокоїлась і промовила Марійка. А чого б це мені лякатися? Адже я самий звичайний домовик Федя. Ова, вигукнула дівчинка і миттю вистрибнула з ліжечка відчиняти двері. Ой, ти що? Зарепетував Федір. Ледь з ніг не збила, вибач, просто у мене вдома в Німеччині також домовичок живе, його Лукасом звати, і він мені кожного вечора розповідає казки. Справді, здивувався Федір, як цікаво, а який він той німецький домовик? А на тебе схожий, усміхнулася дівчинка, навіть шкарпетки у вас з ним подібні, червоні у білу смужку. Ой, це мої улюблені, Федір сором'язливо зашаркав ногою. А скажи ну, Марійка, чому ти плакала? А ти хіба чув? Навіть стіни мають вуха, усміхнувся чоловічок. Я боюся темряви, сумно промовила дівчинка. Темряви? Та чого їй боятися? Вона зовсім не страшна, а навіть дуже симпатична. Хочеш, я тебе з нею познайомлю? Не встиг домовичок промовити, як Марійка тут же сховалась під ковдру і вигукнула. Ні за що. Федір тим часом сів на підвіконня і почав мугикати собі під ніс якусь пісеньку. Дівчинка обережно визирнула з-під ковдри і тихенько промовила. Федю, а ця темрява справді не страшна? Та ні, не страшна ані скілечки, і домовичок показав на краєчок свого мізинця. Навпаки, це дуже красива і добра фея. Вона навіть вміє виконувати бажання, так? Здивувалася Марійка. А де вона живе? У казковому королівстві феї, промовив Федір. А це далеко? Королівство знаходиться за сімома морями, сімома горами, сімома лісами, але сьогодні фея темряви майструє серпанок сну прямісінько на даху нашого будинку. Та домовичок хитро примружив оченята й додав: Ти ж її боїшся? Та ні, Федю, я тепер зовсім її не боюся. Дівчинка аж вистрибнула з ліжечка. Завжди, я ось накину курточку, взую черевички, ми можемо йти на дах. Марійка та домовичок навшпиньки вийшли до коридору, де Марійка одягнулася, і вона хутенько збігла сходинками на дах. Як же там наверху було красиво! Внизу місто світилося різнокольоровими вогнями, а прямісінько над ними вгорі палахкотіли зорі. Раптом Марійка відчула, як хтось її взяв за руку. Тут дуже небезпечно. Без супроводу дорослих на дах приходити дітям не можна, почула Марійка.
Дівчинка підняла голівку і аж ахнула від несподіванки, адже поруч з нею стояла справжнісінька казкова фея. Її прекрасна оксамитова довга сукня розкішними фалдами спадала донизу. В руках вона тримала срібну голку і довгий серпанок, розшитий срібними зорями. Але, ваші чарівності, вигукнув домовик, з Марійкою нічого лихого не трапиться, обіцяю вам. Вірю тобі, Федю, але дівчинка прийшла на дах без дозволу батьків. А так робити не годиться, лагідно промовила фея і тут же додала. Та я вірю, що Марійка слухняна дівчинка і прийшла сюди по поважній справі, так? Так, ледь чутно вимовила дівчинка. Пані Темряво, Марійка хотіла лише познайомитися з вами. Темрява усміхнулась і погладила дівчинку по голівці. Я знаю, маленька, що тобі іноді стає страшно, коли на дворі сутеніє і настає моя пора. Але ти не повинна боятися, ось поглянь. І темрява простягла довжелезний серпанок. Це серпанок снів. Я сповиваю ним увесь світ, аби і люди, і звірі, і дерева, і навіть будинки могли відпочити від денних справ і набратися уві сні сили. Навіть сонечко лягає на спочинок та бачить сни. Навіть сонечко, здивувалась Марійка. Так, і небо, і хмарки. Темрява взяла ножниці і відрізала невеличкий клаптик свого серпанку. Ось, візьми, Марійко, від мене подарунок. Коли знову настане вечірня пора, просто поклади цю хустинку під свою подушечку та промов, хто не боїться темряви. Тієї ж миті, як це промовиш, страх мине, і ти міцно заснеш. А тепер тобі час іти до ліжечка. Фея поцілувала Марійку у щічку і наказала домовичку провести Марійку додому. Тієї ж ночі Марійка спала міцно-міцно і снилося, як вона мчала з друзями на велосипеді, як яскраво світило сонечко, а ще їй уві сні подумалось, як добре, що у бабусиному будинку живе такий добрий домовичок. І було б добре, якби Федя приїхав якось до Німеччини, погостював у її будинку та потоваришував з Лукасом. Марійка усміхнулась уві сні.